Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі чудові шпроти в домашніх умовах. Можна собі приготувати на піст чи так, бо дуже смачні виходять, просто готуються. Так що, кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо шпроти у домашніх умовах. Отут тут у мене є, давно я колись робила по цьому старому знову із старого зошита. І будемо робити. Тут я маю салаки, одика кіло, десь кіло 100 отакого салаки маю. Тепер я влила тут отакий стакан 250 грамовий води і ще половинку його, десь 350 мл води. Сюди ми додаємо чайну ложку цукру, 2 чайні ложки солі. Додаємо сюди десь грам, десь горошин, десь так з 15 горошин, так, 3, 6, тут 10, ще десь 15 горошин, так просто жменьку. Чорного перцю і пахучого перцю з 5 штук. О. Отако кидаємо сюди. Добавляємо сюди бажано чай, але чай бажано такий чорний, без нічого. А у мене тут є такий з добавками, але то нічого, основне чай. Я так дам, старатися таких дам три жменьки. Три пушки отакі. І сюди ми додамо ще отакі два стаканчики олії, 150 мл. Ще один стаканчик. І закипітимо оцей маринад. Кладемо, аби він закипів. Тепер промиємо цю салаку, у нас яка файна салака. Промиємо і файно її прочистимо. Тако повністю відорвемо оці всі з середини. Отако з середини повибираємо і промиємо файно.
Всі чорні плівки, все файно почистимо. Здається, що то дуже тяжко її робити, а то зовсім не тяжко. Отак голову відриваємо. І тепер оце у нас трохи салака більша така, добре як мойва, але навіть тюлька дуже гарно. І отако просто, дивіться, як швиденько береш і отак. Поступово, о, як. І вибираєшся з другого боку. І вона вже чистенька. О, ось чорну плівку. І вона вже собі чиста. Це так швидко робиться. Так само ще показую. Голову, основне голову. І тепер отут є така дірочка. І ножиком би був ножик, гострий ножик. І вибираєте собі повністю серединки. І відтак лише легенько, отако не спіша. Дивіться, як гарно відчищується. З другої сторони. О. І так почистили всю рибку. Беремо каструлю з широким таким дном. Беремо добру жменю промитого лушпині. Жменю дві, отак, аби було на низі. Отако. Добавляємо сюди 3 лаврових листочка невеликих, або два більших. Ну, будуть отакі два більші. Ось ще один маленький, аби було три. 3 лаврових листочки. Даємо ще трошечки отак з 5 горошин перцю чорного, 2 горошинки ще пахучого. Даємо сюди пів чайної ложки лимонної кислоти отако. І вкладаємо тепер отак рибу догори хребтами такими. Але робимо, аби була риба як валетом. Одна туди, друга туди, аби була щільно вложена. Ось тако. Укладаємо.
Одну попри другу. Щільно так. Навіть беру собі отако, одну до другої, отак валетом. І по дві кладу так зразу. Ось тако. Аби було. Отак. Одну туди, другу туди. І так складаю. Беру дві і так складаю, так навіть краще. Ось тако. Одну туди, одну туди. Ось так щільно я вложила. Якраз вийшов у нас один ряд. Якщо би був другий ряд, якщо ви більше хочете, значить отак робите вже упоперек. Заливаємо тепер цим маринадом, що ми варили. О, ось тако. І ставимо, накриваємо, ставимо варити на 2 години на маленький вогонь. Так наші вариться шпроти варяться. Я накрила ще таку кришечку, аби вони не спливали, а зверху таку кришечку. І най варяться. Наші вже зварилися шпроти. Треба їх, аби не брати, аби їх отако повністю, аби вони остили. Ой, але я вам хочу показати, які хоч одну. Видите, які виходять наші шпроти. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Вістинуть гарно, вони мають так вістити, бо зараз, як будете вибирати, з них всі зробить каша. Але трошки отакий гарячий один попробую. Дуже гарно варилися. Смак чудовий. До зустрічі! Ось такі виходять чудові домашні шпроти, такі не краще набагато, як магазинні. Підходять вони чи до салатів, чи так з'їсти, у піст. Зберігати такі шпроти можна у холодильнику. Накладаєте в судочок або в каструльку, заливаєте олією і зберігаєте собі. Можна і до тижня. Але я не думаю, що це буде так довго у вас стояти. Вони розходяться моментально. Так що готуйте.